Вітаю вас, малята! Сьогодні для вас нова казочка про те, як важливо підтримувати добрий настрій. Слухайте уважно. Країна дощу. Марія Манеро. Якось, здається, у вівторок в одній дуже далекій країні пішов дощ. Він ішов увесь день і усю ніч. Не вщух він і наступного дня. Так він лив і лив, отже цей дощ не зупинявся протягом багатьох років, поки зрештою на карті світу країна не отримала назву «Країна дощу». Люди втомилися постійно вдягати калоші та носити парасольки. Жителі зазнали дощ у всіх його проявах: злива, дрібний, зі шквалом, проливний, буря та гроза. Тоді президент країни вирішив, що треба щось із цим робити. Він зібрав усіх міністрів, і вони почали міркувати. Разом вони вирішили, що потрібно вичавити хмари або спорожнити їх повністю. Для цього жителі країни збудували велику машину з металевими руками, що могли дістати до неба. Дивомашина хапала хмари та вичавлювала з них воду, тож протягом кількох днів із неба лив не дощ, а справжній водоспад. Аж ось усі хмари спорожніли, небо прояснилося, і раптом з'явилося сонечко, блискуче, яскраве та чарівне. Воно гріло та висушувало все навкруги. Вперше за багато років діти пішли грати у парк. Дорослі вирушили на прогулянку, а навкруги розквітли квіти. З часом сонячні дні ставали дедалі гарячішими і згодом зробилися такими гарячими, що земля висохла і загинув урожай. Отже, жителів мучили голод і спрага. Тепер вони розуміли, що дощ був для них справжнім скарбом. Але, на щастя, одного чудового дня небо стало сірим і раптом почався дощ, повертаючи життя країні дощу.
Її мешканці більше ніколи не скаржилися на дощ і, навпаки, виходили зі своїх домівок, кажучи: як парасолька є, то й дощ не заллє. Щоб негоди не боятись, треба весело сміятись. Ось і казочці кінець. А у кого добрий настрій, той молодець.